Христос посеред нас, дорогі наші краяни, брати та сестри. Сьогодні із Євангелія від Луки ми почуємо розповідь про те, як Господь проходив містами та селами, проповідуючи Царство Боже. І з ним було 12 учнів та дві жінки, яких він зцілив від злих духів і хвороб. Зокрема, Марія, яка Магдалина називалася, Іоанна та Сусанна, і багато інших, які почали служити Ісусу Христу іменем Своїм.
Сьогодні у лоні Української православної церкви із глибокою величністю ми молитовно прославляємо святого подвижника благочестя преподобного Алексія Карпаторуського. В історію становлення православної церкви на Закарпатті на початку ХХ століття постать схиархімандрита Алексія Кабалюка війшла яскраво і нескорено. Апостолом Закарпаття називає його народ через апостольські труди, які ніс преподобний кожну хвилину свого життя задля відродження та утвердження православ'я на карпатській багатостраждальній землі. Народившись на Гуцульщині наприкінці 19 століття в багатодітній родині, Олександр, так звали преподобного в миру, почав самотужки шукати шляхи до прабатьківської віри православної. І за промислом Божим, відвідавши у 1903 році монастир в Біксаді, що у Румунії, познайомився з ігуменом Аркадієм, який і вказав молодому хлопцеві дорогу до істинного спасіння. Тож за кілька років з благословення монахів Святої Гори Афон Алексій Кабалюк розпочав активну місіонерську діяльність відродження православ'я через наповнені мудрістю та Божої благодаті слова, проводячи церковні обряди за православним чином для всіх бажаючих. Але тогочасна влада розпочала жорстоке переслідування праведника Божого та всіх, хто пішов за ним. Результатом став ганебний Мараморош-Сіготський процес 1913-1914 років, на якому преподобний Алексій Кабалюк став головним обвинуваченим і був заарештований. Але ніщо не зломило духу і волі сина карпатського народу, бо до останнього подиху служив істинній вірі православній, любив свій народ, будував духовні святині. А незадовго до відходу у вічність преподобний Алексій прийняв велику схиму і 2 грудня 1947 року мирно відійшов до Господа у Домбоцькому Свято-Успенському жіночому монастирі. Нині мощі апостола Закарпаття Алексія Карпаторуського Кабалюка почивають у Свято-Миколаївському чоловічому монастирі села Іза Карпутлаш на Хустщині.
Сьогодні свій день ангела радісно зустрічають іменинники Дмитро, Марія та Надія, і ми сердечно вшановуємо вас. А єгипетський подвижник Ава Ісая, наставляючи нас, говорить: хто навчається уроків доброчинності і не виконує їх, то подібний до людини, яка проорює землю, проте забуває її сіяти.